Масштабний напад на кримців. Російські силовики влаштували масові обшуки у помешканнях кримських татар. Про це повідомляють юристи та правозахисники у соціальних мережах. Уже за звичкою на світанку російські поліцейські вдерлися до помешкань у Сімферопольському та Білогірському районах. Відомо про щонайменше чверть сотні обшуканих обійсть і два десятки затриманих. Про опір кримських татар окупаційній машині та долю затриманих докладніше Марія Васильєва.
Наймасштабніша облава в Криму з моменту окупації. Офіційно Еф Ес Бе проводить обшуки у пошуках членів забороненої в Росії мусульманської організації «Хізб ут-Тахрір». Насправді, як повідомляють джерела в Криму, відбувається масова зачистка учасників організації «Кримська солідарність», в яку кримські татари об'єднались задля допомоги жертвам політичних репресій. Найбільше окупантам допекли так звані громадські журналісти, тобто звичайні люди, які за допомогою смартфонів оприлюднюють відео протиправних дій силовиків та окупаційної адміністрації на півострові. Все відео, яке ви зараз бачите, також зняли та оприлюднили саме вони.
В течение трех часов идут непонятные якобы следственные мероприятия. Вот. Как всегда, почерк один и тот же, взломанная дверь.
Адвокатів на місця так званих слідчих дій не допускають. Вони, як і родичі затриманих, впевнені, що силовики підкидають обшукуваним заборонену ісламістську літературу, яка потім фігуруватиме як доказ обвинувачення.
Началось, посмотрели. Потом они вытащили две книги «Альвай» и «Халифат». Вон там на диване в комнате муж говорит, меня там с вами не было в этой комнате. Там не было никаких книг.
После моих слов, как я сказал, то, что у нас ничего нет, он открыл это сразу же. Открыл, туда посмотрел, открыл. И он говорит: о, вот, нашли, и смех такой краткий был. И такой, понятые, смотрите, они говорят, да, да, видим, э, экстремистская литература, говорит.
Сразу целенаправленно зашли туда сотрудники э, и сразу там сразу э, указали на эти книги, они были вот на самом виду, и родственники уверены, что эти книги были подкинуты. Предполагаю, что это статья двести пять пять Уголовного кодекса, э, это участие в Хизбут Тахрир. По всей видимости, это будет очередная ячейка, скорее всего, опять симферопольская ячейка.
Зазвичай у такий спосіб учасників Кримської солідарності намагаються залякати. Найбільш упертих заарештовують та фальсифікують проти них звинувачення в екстремізмі та тероризмі.
Сын стучал нам в спальню и говорит, кто-то фонариком светит, говорит, ко мне, говорит, в спальню. Сразу одели наручники. Угу. Он не сопротивлялся, сразу одели наручники. Забрали мой телефон, сына телефон, а. два планшета.
Коли таке відбувається, довкола будинків завжди збираються сусіди. У мікрорайоні Кам'янка у Сімферополі силовики затримали двох людей, які прийшли підтримати співвітчизників. Схопили тих, хто голосно обурювався діями силовиків.
Уважаемые граждане, я предлагаю вам разойтись.
За інформацією української омбудсвумен Людмили Денісової, громадські активісти, яких сьогодні затримує Еф Ес Бе, займались також правозахисною діяльністю. Зокрема, возили передачі та відвідували політв'язнів в Криму і Ростові-на-Дону. У всіх будинках, де обшуки вже завершились, їхніх господарів затримали. Марія Васильєва, Антон Страшко, Спецкор два плюс два.